Усім привіт дорослим та малятам! Живої природи таємничий світ. Краса природи є у всьому – в листочку, квіточці живій, хмаринці, в небі голубому, лиш придивитися умій. Вона в сосні, берізці й клені, в метеликові, просто скрізь, в джерельці і в траві зеленій. Лише прислухайсь, придивись. Ліс повний дива й чудес, від землі і до небес, скільки звірів в нім, птахів, зайців, білочок, бобрів. Ліс природи – рідний дім. Я бажаю щиро, друзі, щоб це кожен зрозумів. Ліс – справжнє диво природи. Запрошує нас на відпочинок. Ми маємо право користуватися дарами природи, але це слід робити розумно, бо сам ліс не може себе захистити. Не можна вважати, що в лісі все дозволено – розводити багаття, залишати сміття, ламати дерева, рвати та витоптувати квіти. Вогонь від багаття знищує не тільки дерева та рослини, а й звірів та птахів. Голосні крики та музика лякають лісових мешканців, птахи покидають свої гнізда. Кожна людина повинна усвідомлювати, що ми не зможемо прожити без лісу, парку та саду. Тому не маємо права шкодити природі, бо ліс – це легені землі, на якій ми живемо. Ліс – це диво, ліс – це казка, тож заходьте в ліс, будь ласка, але завжди пам'ятайте, диво ліс охороняйте. Намалюємо лісову галявину. Нам знадобиться фарба, пензлі та підготуємо штампики з половинки картоплинки та з циліндру від паперу. Великим пензлем затонуємо небо та саму галявину. Штампиком з картоплі робимо відбитки крони дерев зліва та справа на аркуші паперу. Добре набираємо розбавлену фарбу гуаш та притискаємо. Із складеного за зразком циліндру виходить штампик для ялинок, які ми розташуємо посередині галявини. Та додамо на штампик пензлем більш темний зелений колір фарби. Ялинки будуть виразнішими.
Деякі гілочки ялинок зафарбуємо пензликом. А тепер всім деревам намалюємо стовбури коричневою фарбою та промалюємо гілочки. Намалюємо кінчиком пензля травичку та знов попрацюємо штампиком з картоплі. Розташовуємо штампик інакше. Це будуть кущики. Кущикам намалюємо багато гілочок, стовбура у куща немає. А ще на лісовій галявині росте багато квітів. Вони можуть бути будь-якого кольору. Позначимо їх пальчиком. У мене сині. Та зробимо ще червоних. Намалюємо яскраве тепле сонечко. Кінчиком тоненького пензля намалюємо птахів, які кружляють над деревами біля своїх гнізд. Ось такий пейзаж диво лісу у мене вийшов. Я впевнена, малята, що у вас теж все вийшло. Чекаю на фото ваших малюнків.